Привіт! Розвінчуємо найпопулярніші міфи про медитацію, які ви могли чути. Можливо, саме через них ви досі не наважилися зробити медитацію своєю щоденною звичкою. Міф перший. Медитація – це релігійна практика. Деякі форми медитації справді пов'язані з духовними практиками та використовуються у релігійних цілях. Але це радше виняток. Більшість типів медитації можна практикувати незалежно від релігії чи системи переконань. Пам'ятайте, медитація не додаток до релігії. Це самостійна ментальна техніка, основне завдання якої – тренувати увагу й усвідомленість, а також сприяти покращенню психологічного й емоційного стану. Міф другий. Медитацію слід виконувати лише в позі лотоса. Так, положення сидячи зі схрещеними ногами справді є одним із найпоширеніших і визнаних для медитації. Однак воно не єдине. Ви можете практикувати медитацію сидячи, стоячи і навіть лежачи. Головне, щоб вам було комфортно. Міф третій. Основне завдання медитації – очистити ваш розум. Медитація не має на меті звільнити вашу голову від думок. Її ціль – навчити вас спостерігати за будь-якими своїми думками, не даючи їм жодних оцінок. Міф четвертий. На медитацію йде багато часу. Медитацію практикують навіть по п'ять хвилин на день. Ви завжди можете збільшити час своєї практики, коли станете більш досвідченими. Міф п'ятий. Це надто складно. Медитувати може навчитися будь-хто і в будь-якому віці, навіть малі діти. З тією кількістю інформації, яка є у вільному доступі зараз, зробити це легше, ніж ви собі думаєте. Наш канал вам теж у цьому радо допоможе. Міф шостий. Медитація – це техніка релаксації. Так, медитація справді розслабляє і дарує відчуття спокою. Проте це всього лиш приємний бонус, а не основна ціль медитації. А основна її ціль у тому, щоб тренувати увагу та усвідомленість. Міф сьомий. Медитація – це втеча від реальності. Медитація не допомагає втекти від реального світу. Вона дозволяє поглянути на нього під новим кутом. Іншими словами, медитуючи, ви розширюєте свою свідомість.